Доброго раночку, друзі! Ми в Києві. Я так несподівано до вас підключаюсь, тому що вдома забула зняти початок відео, тому знімаю зараз. Я приїхала в Київ на книжкову країну разом з дівчатами з Дніпра. Я вам показувала їх у кадрі в потязі. Власне, зараз знаходжусь в готелі, бо приїхали ми о 6 ранку, а фестиваль починається о 10 ранку. Тобто десь 4 години просто по Києву особливо не погуляєш, тим паче зараз вже холодно дуже. Тому вирішили заселитись в готель неподалік від ВДНХ, привести себе до ладу, відпочити, <laughs> нафарбуватися і вже з новими силами йти на фестиваль. Я сподіваюся, що мені вдасться сьогодні для вас познімати багато чого, бо минулого разу я ніби знімала-знімала, а влог вийшов зовсім маленьким. Тому цього разу я сподіваюся, що мені вдасться зняти для вас багато. Буду купувати книжки, спілкуватись з людьми і сподіваюсь, все пройде добре. А вам бажаю приємного перегляду. Ну що, друзі, ми вже приїхали на фестиваль. Зараз будемо...
Харлі, іди сюди.
<laughs>
Не приставай.
Sorry, sorry, Харлі, іди сюди.
Зараз будемо знайомитись, що тут, де тут. Все вам буду показувати. А зараз ми йдемо на зустріч з моєю подружкою Аліною. Будемо снідати, а потім гуляти і купувати книжки.
Аліна дуже хоче цю книжку, я теж дуже хочу цю книжку.
Будемо хотіти разом.
<laughs>
Хочемо і можемо.
Клас. Безкоштовно.
Це коли як це?
Біжимо на наступний стенд Віват знімати рекламу. У нас тут вообще купа роботи.
Нема коли сідра випить, понімаєте?
Да. А потім побіжимо на премію книжкових блогерів, тому що вона вже за півгодинки. Зараз дознімаємо рекламку і все.
Угу. Reels.
Будемо вільні.
Для того, щоб ви змогли знайти стенд і пошвидше поповнити свої пакуночки книжечками від Віват. У мене там стільки бажанок, що мені просто шопера не хватить. Надіюсь, я сьогодні буду змушена відправляти новою поштою <laughs> книжечки додому, буде важко їх нести.
Да. Так, друзі, наші ставки на книжкову премію. Хто ж все ж таки виграє? Я думаю, що виграє книга «Дім на краю світу» Канінгема.
Я надіюсь, що не виграє зайчик. <laughs> Я би хотіла, звичайно, щоб виграла "Одного разу розбите серце", тому що із п'яти книжок я читала лише "Наречену" і "Одного разу", і "Наречена" мені не сподобалася, тому надіюсь, що виграє не вона. <laughs> Немає в мене фаворита. Фаворит, на жаль, я бачу всіх в антифаворитах, тому надіюсь, що хоча б не "Наречена", а так все буде добре. Любу, якщо виберуть.
Ну, як ти думаєш, вангуєш?
Ну, зайчик.
Зайчик?
І Харукі Муракамі на 500 плюс сторінок, і Хлопця Роберта Маккемона на 500 плюс сторінок. Тому я дуже рада, що жодна з моїх книжок не пройшла в короткий список, тому що мене б мої шановні колеги більше сюди не запросили, якби їм довелось читати.
Просто ось так от і голосував я насправді одним з основних критеріїв, крім того, що власне враження від книги, було ще її популярність, її масовість.
Одного разу розбите серце. Я вас послухала.
Чому?
Чому?
Тому що коли нам дали критерії для вибору книжок, по-перше, книжка, яку я хотіла подати.
Отже, щасливе місце Емілі Генрі, п'ята у нашому рейтингу. На четвертому місці «Одного разу розбите серце». Кого розбите серце? А на третьому місці те, що полюбилось дуже всім, наречена Алі Гейзелвуд. Так. А далі у нас трапилась така історія, що ми дуже довго визначались, думали, що з цим всім робити, і зрештою вирішили, що у нас залишиться рівнозначність.
Діп, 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 діп.
Тому у нас залишається «Дім на краю світу» і «Зайчик» Мони Авад на першому місці. Представники видавництв є?
Хочу в двох словах сказати. Зайчик не для того, щоб зрозуміти, про що це. Зайчик не для того, щоб там був сюжет. Зайчик – це літературна майстерня інтерактивна для вас, щоб ви в неї занурились, відкрили свої сенси, щоб ви були шоковані, щоб ви, можливо, якісь тригери зловили, здивовані, але ви будете її ругати, ви будете її хвалити, але ви не будете байдужими. І це головне. І ми будемо експериментувати далі з цим і будемо готувати для вас ще більше дуже класних, дуже незвичних проєктів. Я сподіваюся, вам сподобається. Дякую вам всім, ви зайчики, всі, і блогери, і читачі. Ми вас любимо.
Ну що, друзі, у книжковій премії перемогли книги «Зайчик» і «Дім на краю світу». Обидві вони отримали перше місце. Я не здивована, ми обидві, <laughs> да, ми обидві вгадали.
Ми вгадали. В принципі, це було логічно.
Тепер нарешті йдемо купувати книжки, бо вже третя година дня, а ми ще нічого не купили.
Хоч би нам щось.
Дивіться, як люди чекають Тес Геррітсен новиночку. Оце, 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 оце. І там ще величезна черга. Це до Каті Бльостки. Автограф-сесія. Зараз я вам її покажу трішки поближче. Клас. От, у мене вже взяли інтерв'ю, тепер у Марини беруть інтерв'ю. Ви мене побачите у відео Діми. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь.
На завершення цього прекрасного дня хочу запитати у книжкової блогерки Яни, що вона купила сьогодні на фестивалі.
Боже, що я тільки не купила. Я вам зараз покажу. Барва пурпурова. Я знаю, що її додавали в цей довгий список, але, на жаль, не прийшла в короткий. Треба читати.
Класна книжка, я читала.
Да.
Будеш плакати?
Мені сказали, що там ЛГБТ-лінія, жіночок, я таке люблю. <laughs> Перевидання Вівату, цілодобова книгарня містера Пенумбри. Мені сказали, що там щось таке прям містичне, я таке теж люблю, привидів трошечки. Ось. Те, що видно <laughs> Це, да, це твоя одна з улюблених, так? Що вона дуже сумна.
Я буду плакати.
Да. Мені сказали, що я теж буду плакати. Я так люблю плакати, а я дуже давно не плакала, тому мені треба поплакати.
Якщо ви досі ще не прочитали цю книжку після всіх моїх відгуків, я вас молю, прошу, будь ласка.
Та, ну це все.
Це всі книжки? І покажи, будь ласка, шопер цей прекрасний.
Да. Шопер вообще дивовижний.
Все.
Нюхаю книжки і не соромлюсь.
<laughs> Дуже тобі дякую за інтерв'ю, а ми вже біжимо в таксі, а свої книжки я вам покажу вже коли буду вдома завтра. Усім па-па! Прийшли на вокзалі на інтерактивну виставку. Яна мене привела. Так прикольно, гляньте, тут пшениця. Що там далі?
Привітик, друзі! Я вже вдома. Насправді приїхала додому ще зранку, але якось закрутилось, все завертілось, чоловік, якісь домашні справи, собака <laughs> дуже брудний після села. Тому сідаю записувати це відео тільки ввечері. І нарешті можу показати вам, що ж я купила на фестивалі. Загалом я купила 5 книг, хоча планувала більше купити, мінімум 10 хотіла купити, але якось на самому фестивалі я ходила і думала, а чи потрібна мені ця книга дійсно, чи ні, коли я її прочитаю, найближчим часом чи через рік. І таким чином якось зекономила трішки грошей. Тож зараз я вам покажу, що за книжки у мене з'явились. Перші дві книги – це подарунок від видавництва «Віват», я все ж таки блогерка, і мені хоч хтось подарував книжки, це було дуже приємно. Перша книга називається «Збирачі ягід» Аманди Пітерс. Я взагалі про цю книгу не бачила ніяких відгуків, але мені почали писати в Телеграмі, на Ютубі, в Інстаграмі, що «Збирачі ягід» вам сподобаються. Я така, що це за книжка взагалі? Мені так за обкладинкою здавалося, що це якесь фентезі знову, ну щось не моє. І тут в центрі сюжету хлопець на ім'я Джо, шестирічний, якому батьки сказали доглянути за сестрою, подивитись за нею. Але він якось відволікся, і сестра зникла, і йому доведеться з цим жити. А також паралельно ще тут буде розповідатись про Норму, яка зростає єдиною дитиною в заможній родині, але її турбують якісь дивні яскраві сни про якусь дитину, і вона буде з'ясовувати, що ж там таке, можливо, її батьки щось від неї приховали. Як ці дві історії пов'язані між собою, не знаю, але книжечка досить така маленька, за об'ємом тут всього 330 сторінок, і я сподіваюся, що мені сподобається. Вона, як на мене, дуже гарна, оформлення просто супер, тому буду читати. І друга книга – це 5 різдвяних історій від авторок бестселерів. Тут у нас Алі Гейзелвуд, Тесса Бейлі, Олівія Дейт. До речі, Олівія Дейт. У нас хтось перекладав її книжки? Я не пам'ятаю. Олександрія Беллер-Флер, теж не пам'ятаю таку. І Алексіс Дарія, теж таку не пам'ятаю. Коротше кажучи, знаю Алі Гейзелвуд і Тессу Бейлі. Хочу познайомитись, це 5 еротичних, на хвилиночку, історій різдвяних, які будуть нас з вами зігрівати під час влогмасів, які я буду знімати вже Через декілька місяців. Ого, оце так. Отже, буду читати, теж дуже маленька книжечка, я так зраділа, що мені її подарували, я її хотіла. 298 сторінок, такий гарний зріз, клас. Чекайте відгук, чекайте влогмаси. Напишіть в коментарях, якщо так. Далі книжки, які я купила за свої гроші, мені не подарували, на жаль. Так, перша. Хочу. Джиліан Андерсон від видавництва «Ще одну сторінку». Тут дуже багато анонімних таких коротких листів з фантазіями жінок, про які вони б ніколи не розповіли вголос, скажімо так, привселюдно. І, власне, вони опубліковані були в цій книзі. Я вже почала читати цю книгу разом з Аліною. Ми були в книгарні Book.ua. Я думаю, що ви бачили, я додавала цей уривочок, де ми обідали <laughs> і читали цю книгу, хіхікали. Там багато таких прикольних історій, де ми просто охо-хо-хо, дуже було гаряче і дуже було місцями смішно, місцями навіть сумно, я вам так скажу. Не всі історії тут прям такі позитивні. От, тому я із задоволенням буду читати, мені дуже цікаво. Ще одна книга, я дуже сумнівалася, чи брати її, чи не брати. Якось спочатку додала у вішлист, потім видалила, потім знову додала, потім знову видалила, потім сказала Аліні, ні, я не буду брати цю книгу. І через день написала, так, я дуже хочу цю книгу. Це у нас Джулія Армфілд, «Наші дружини на дні морському». Дуже мені подобається ось це маленьке таке видання. От, наприклад, у порівнянні з книгою «Віват», вона менша і така більш квадратна чи щось таке. Тут є лясе, дуже комфортний шрифт ось такий. І, власне, про книжку. Тут головна героїня Мірі дочекала свою дружину Лію з глибоководної експедиції. І ця Лія повернулася якась дуже дивна, вона себе поводить дивно, і Мірі думає, що щось сталося саме там, в експедиції, і намагається дізнатися, що сталося. Я, до речі, не помітила, що на обкладинці оце, от, бачите, такі ніжки, а це, так розумію, дружина друга, розмитий такий силует. Я чомусь взагалі думала, що це просто, не знаю, якийсь закат, <laughs> щось таке. Ну, коротше, моя увага взагалі на нулі. І я коли вже придбала, така, о, прикольно, тут ніжки намальовані. Я знаю, що ця книга трішки з такою горорною атмосферою, і мені здається, що мені сподобається. Пишуть, що це дуже шокуючий і до болю поетичний роман, виснажливий і водночас захопливий. Угу. І тут 280 сторінок. Буду читати, я думаю. Так. Коли, ще поки не знаю, але буду. Ще я купила у видавництва РМ ось таку новинку «Кістки серця» Колін Гувер.
Я люблю книги Колін Гувер, вони швидко читаються, вони завжди емоційні, хоч іноді і банальні, але з цими книгами я відпочиваю. Не всі мені сподобались насправді, але я їх читаю просто за один день, іноді за півдня. Неможливо відірватися. Давайте відкриємо, як вона виглядає під суперобкладинкою. Чик. Ось так. Гарно. Тут скільки сторінок? Насправді дуже хочу її прочитати. 200, ну 300. 300 сторінок. Як завжди, величезний просто шрифт у видавництва РМ. Цю книгу на фестивалі розмітали просто моментально. Так підходили, брали, підходили, брали. Я така: о Боже, а раптом мені не вистачить, мені теж треба. А я в цей час знімала рекламний ролик для видавництва. І я бачу, що увесь стосик розібрали, думаю, блін. А потім дістають ще один пакунок, <laughs> такий, знаєте, в білому папері, і написано «Кістки». І розпаковують ще додаткові книжечки, тому всім, я думаю, вистачило, і це чудово. Тут розповідається про дівчину, яка напередодні вступу до коледжу своєї мрії, на жаль, втрачає свою матір, вона помирає. І вона в дуже важкому стані вимушена переїхати до свого батька, якого вона майже не знає, вона не хоче з ним жити взагалі. Але має переїхати, переїжджає і там зустрічає хлопця на ім'я Самсон. Самсон? Вони з різних світів, вона виросла в бідності, а він розкошує. І між ними там відбувається якийсь зв'язок і щось ще. Мені цікаво, я хочу прочитати. До речі, можливо, навіть сьогодні, тому трішки її далі підкину, почну читати. Далі я купила дві книги від видавництва Artbooks. Перша – це «Кумедна історія» Емілі Генрі. Що ж, я вам так скажу, «Щасливе місце» мене настільки розчарувало, що я вже думала попрощатись з Емілі Генрі. Oh my God, тут закладинку мені подарували, то тут ще й промокод. Клас, прикольно, дякую. Тут взагалі-то така дивна історія розповідається. У головної героїні Дафни її наречений дуже сильно любив розповідати, як вони познайомились, як вони закохалися. Але одного дня він просто зізнається, що він насправді любить її найкращу подружку. Вони розлучаються, і Дафна переїздить в квартиру. І щоб зекономити, вона пропонує з'їхатись колишньому цієї найкращої подруги. Коротше, її наречений сходиться з найкращою її подругою, а колишній подруги починає жити з цією Дафною в одній квартирі. Якось так. Дуже кумедна історія. Тому будемо читати. Я сподіваюся, що мені сподобається. Взагалі відгуки і на Goodreads, і взагалі всюди, в Тіктоці, на Буктюбі дуже хороші про цю книжку. Тож я дуже сподіваюся, що не буде так, як з «Щасливим місцем», і мені сподобається. Хоча я нічого не маю проти «Щасливого місця», просто мені не припала до душі ця книжка. Остання книжка – це Мері Кубіка «Зникла жінка».
Я взагалі не планувала купувати цю книгу, але якось мені почали траплятись дуже часто відгуки в інстаграмі, в Тіктоці про цю книгу. Я така думаю, що, може, мені треба все ж таки. І тут буде розповідатись про те, як зникла спочатку одна жінка, а потім друга жінка зі своєю донькою. Ніхто не зрозумів, а куди вони зникли. І потім ця донька повертається аж через 11 років і розповідає усім історію, що ж з ними сталося, якусь дуже страшну правду. І, як написано, що ніхто не готовий до цієї приголомшливої правди. Мені цікаво. Райлі Сейгер, автор «Останніх дівчат», пише, що це похмуро, заплутано і неймовірно напружено. І насправді всі відгуки теж кажуть, що просто неможливо відірватися від цієї книги. Дуже хочеться її читати. І тут у нас 360 сторінок, теж суперкомфортний шрифт, відкривається книжка добре. Да? Ну, в принципі, так, все добре з виданням. Які тут такі похмурі форзаци на осінь, те, що треба. І, власне, це всі книги, які я придбала, але я ще придбала собі ось такі стікери для телефону. Я дуже люблю купувати прозорий чохол на телефон і обклеювати ось такими стікерами. Всі вони пов'язані з книжками. Дивіться, тут написано там «Читай», коли мені кажуть, що я дуже багато витрачаю грошей на книги, <laughs> хобі купувати книги і тому подібне. Мені дуже сподобався цей стікер. Стікер-пак називається? <laughs> Ніби. І ще ось такий Very Pink, тому що я дуже люблю pink color. Тут теж все про книжки, Hot Girls Book Club, Reading is my cardio і тому подібне. Я, напевно, хочу спочатку рожевим обклеїти. І ще я купила окремо ось такий маленький стікер, тому що тут написано, що блогер, а я все ж таки блогер і trendy girl, я думаю. Тому я вирішила, що мені це треба, я їх поєднаю і якось собі зроблю прикольно. Дуже сподівалася, що зроблю я це на вже 17-му айфоні Pro Max білого кольору, але поки що ні. До речі, напишіть в коментарях, вам подобається 17-й айфон за дизайном чи ні, бо мені подобається, в принципі. Я не проти, я люблю все нове, я люблю тренди, я люблю все, що виходить у Apple взагалі компанії, тому я завжди за. <laughs> Завжди купую все, що у них виходить, і мені завжди дуже подобається. На цьому я, напевно, вже буду завершувати це відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалось, що вам було цікаво з'їздити зі мною разом на фестиваль. На жаль, сьогодні вночі, коли я вже їхала потягом додому, в Києві були жахливі обстріли. Я сподіваюся, що ви і ваші близькі в порядку. Дуже шкода, що так сталося. Я саме цього дуже сильно боялася і саме тому я не залишалася в Києві ночувати. Тому, друзі, бережіть себе, обов'язково ходіть в укриття і бережіть своїх близьких.
Нехай все буде у нас добре нарешті. До речі, хотіла вам сказати, що у мене тепер на каналі 10 тисяч підписників. Ви взагалі це бачили? Я в шоці. Я настільки щаслива, я про це так сильно мріяла. І коли я побачила цю омріяну цифру, я така думаю, да, я це зробила. Але потім відписалось 4 людини. І я ще трішки почекала, коли вже все ж таки у мене буде 10 тисяч підписників. Але дуже раділа на книжковій країні, що це сталося, тому порадувала себе багатьма книжками, ні в чому собі не відмовляла. Тому я хочу подякувати кожному і кожній з вас за те, що ви підписані на мій канал, за те, що ви дивитесь відео, за те, що коментуєте, ставите вподобайки, просуваєте мої відео, і це неймовірно цінно. Я про це дійсно навіть мріяти не могла ще кілька років тому і думала, що до цієї цифри мені так далеко, я ще 10 років буду йти до цієї цифри, але насправді ні. Пройшло 3 роки і от вона. Дуже сподіваюся, що і до 20 тисяч мені теж не дуже далеко. І ми з вами разом будемо святкувати і цю подію теж. До речі, якщо ви бажаєте підтримати мою творчість додатково, ви можете оформити спонсорство на моєму каналі. Посилання є в описі під цим відео. На спонсорському каналі виходить декілька відео на місяць додаткових. Також у нас є закритий спонсорський чатик, в якому ми спілкуємось. Тож я буду дуже вдячна за вашу підтримку. А я зі свого боку буду вам дарувати від себе якісний додатковий контент. Все, друзі, буду вам, як завжди, вдячна за підтримку цього відео, вподобайкою, коментарем та підпискою на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. А ми з вами побачимось вже зовсім скоро у новому відео. Бажаю вам усім гарного настрою, гарного дня і бувайте!